Відтепер жінки з усієї області матимуть можливість народжувати дітей у перинатальному центрі із сучасним обладнанням та висококваліфікованим персоналом. 23 травня урочисто відкрили оновлений обласний перинатальний центр. Як кажуть лікарі, тепер вони зможуть приймати до 2,5 тисяч пологів на рік.
И этот проект решает именно эту задачу – выстраивание системы, которая будет помогать каждой женщине в любой точке Украины, где бы она ни жила, в области, на селе, в городе, получать доступ к медицинской помощи самых высоких стандартов, высоких не только с украинских мерок, но с международных мерок.
Відповідно до реалізації національного проекту «Нове життя. Нова якість охорони материнства та дитинства» планується покращити демографічну ситуацію в країні, знизити материнську та дитячу захворюваність, інвалідність, смертність шляхом підвищення рівня якості та доступності висококваліфікованої медичної допомоги матерям та дітям.
Саме тут застосовані найкращі, найсучасніші технології, а також проведена підготовка кадрів по вищим європейським стандартам.
Сьогодні в Україні вже відкрито 10 високотехнологічних перинатальних центрів. Як кажуть посадовці, до 2015 року такі медичні заклади будуть відкриті у кожному регіоні країни. У Хмельницькому обласному перинатальному центрі є 7 індивідуальних пологових залів, 90 місць, сучасне обладнання, за допомогою якого можна проводити якісну та, головне, вчасну діагностику.
Електрохірургічний пристрій – це також наша гордість, ми його ніколи не мали в акушерстві в області. І кількість крововтрату при кесаревому розтині ми зведемо практично до мінімуму. А це все життя людське.
Варто зазначити, що минулоріч показник дитячої смертності у Хмельницькій області був вищим, ніж у середньому по Україні. Тож чиновники сподіваються, що завдяки сучасно обладнаному перинатальному центрі вдасться знизити ці показники. Загальна вартість оновлення закладу склала приблизно 25 мільйонів гривень.